Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів народного мистецтва талановитій молоді Черкас вручили сертифікати на отримання стипендії міського голови. Нагородили дітей мистецьких шкіл, які стали переможцями міжнародних та всеукраїнських мистецьких конкурсів у 2022-2023 навчальному році та їхніх викладачів. Стипендія міського голови започаткована понад 10 років тому. Спочатку вона становила 150 гривень. Сьогодні це 2000 гривень щомісячних виплат. Серед присутніх найталановитіші учні черкаських мистецьких шкіл. Анастасія – вокалістка. Каже, на стипендію не сподівалась, але постійно працювала над удосконаленням своїх умінь.
Скажу чесно, взагалі я до цього не готувалась. Стипендіатка я по області, я вже другий рік підряд. Це вийшло абсолютно спонтанно. Я сижу колись вечором. Мені пише вчителька: "Ти тепер стипендіатка". Я дуже цьому зраділа. І я навчаюсь в школі вже 7 років, тому це було дуже круто. Я була дуже рада.
Серед стипендіатів – учні Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута. Зі слів директорки школи Анжели Аліксанової, викладачі наполегливою працею вкладають у кожного нові знання.
Звісно, це кропітка праця кожного дня потроху від простого до складного. І таким чином у нас діти набувають майстерності. Звісно, це ще і робота викладача, які активно вишукують різні конкурси і підбирають теми для малюнків дітей і надсилають ці роботи. Ми створюємо разом діти, батьки, викладачі. І таким чином приходимо до результату.
Ідея грати на бандурі виникла у Ольги. Старша сестра Надія підтримала рішення. Дівчата протягом 5 років вивчають цей інструмент. Задоволені, що їхній талант оцінили.
Взагалі, Оля дуже захотіла йти на бандуру, а я за нею пішла. Отримали сертифікат на 2000 гривень стипендії. Ми дуже раді. Ми весь минулий рік дуже старалися, щоб це отримати. Дуже дякую нашій вчительці, яка нам в цьому дуже допомагала. Ну, ми дуже задоволені.
Я теж дуже задоволена.
Міський голова Анатолій Бондаренко впевнений, що з такою талановитою молоддю про Черкаси знатимуть не лише за межами міста, а й за межами України.
Вітаю всіх стипендіатів, бажаю подальшого творчого зростання, бажаю надалі прославляти наше місто Черкаси на українській міжнародній арені і бажаю, щоб кількість стипендіатів все більше і більше збільшувалася, щоб прославляти наше найкраще, найобдаровніше, наше чудове, наше рідне місто Черкаси.
Стипендії отримали 27 учнів, а 11 викладачів – сертифікати на винагороду у розмірі 6 тисяч гривень. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».